До вашого розгляду театральний осередок в умовах сучасного дошкілля, який сприяє гармонійному розвитку кожної дитини, створює сприятливі умови для її особистісного становлення та творчої самореалізації. Театральний осередок може містити як традиційні, так і нетрадиційні види театру, серед яких театр іграшок, пальчиковий театр, ляльковий театр, театр рукавичок, театр ложок та стаканів, театр коробок, театр маріонеток. Для виготовлення оригінальних іграшок лялькового театру знадобляться найрізноманітніші матеріали та підручні засоби. Також до виготовлення героїв можна залучити дітей. Важливо, що таку діяльність можна проводити з дітками будь-якого віку. У ранньому віці дитинка за допомогою дорослого чи самостійно розігрує тексти віршиків. Дошкільник добре розуміє зміст вистави, театральні образи. Отже, театралізована діяльність – це один із провідних ліній у вихованні всебічно розвиненої особистості та один із ефективних засобів розвитку художньо-творчих здібностей дошкільника.